Давайте ще про мужніх духом і про сильних. Це про тих, хто прославляє Україну і підіймає наш прапор якраз на змаганнях найвищого рівня, найвищого штибу, і так само прославляють Україну. За тридцять один рік незалежності наші спортсмени неодноразово змушували серця українців битися в унісон у шаленому ритмі. Щодня наші атлети доводять, що можуть бути вищими, сильнішими і швидшими. І сьогодні ми пригадаємо, чим вразили, здивували та навіть шокували Україну і світ наші спортсмени протягом незалежності. Тож про нашу спортивну сторінку історію поговоримо з міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом. Пане Вадиме, з Днем Незалежності України!
Женечка, вітаю тебе з Днем Незалежності, вітаю всю Україну з Днем Незалежності нашої рідної України.
Вадиме Марковичу, рахували, скільки медалей за часів незалежності вибороли українці? Чи це дуже довго?
Ви знаєте, я хочу тільки, я хочу тільки сказати, що з, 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 з цього року тільки більше тисячі п'ятисот медалей вибрали наші спортсмени. Тільки тисяча п'ятсот з цього року. Тобто ви уявляєте, що з Дня Незалежності скільки медалей має Україна, скільки медалей принесли наші спортсмени в Україну, скільки разів піднімався наш прапор у всіх куточках світу. Тому, ви знаєте, дуже складно підрахувати, але я ще раз хочу зазначити, що спорт – це дуже велика справа, яку роблять наші спортсмени і прославляють свою рідну Україну в світі.
Чесно кажучи, в мене здалося, коли, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, розуміємо, що а, багато, на багатьох спортсменів це емоційно вплинуло, і наші спортсмени взагалі вони дуже а, часто розповідають, і спорт – це емоції, це психологічний стан, то а, складається враження, що українські спортсмени, вони якраз стали ще потужніше, що весь цей гнів, весь цей страх, який був, виплеск, виплеснули просто на змаганнях і виграли ще більше медалей, ніж розраховували.
Так, так, ви повністю праві, тому що, ви знаєте, в такий складний час ми всі спортсмени об'єдналися на, заради перемоги, розумієте, і та вони всі тренуються. Ви знаєте, ви, ви фахова журналістка, ви професійна журналістка, і ви знаєте, що в спорті дуже складно перемагати. А коли в такий час, коли йде війна, і коли наші спортсмени так тренуються і в Україні, і за кордоном, тому я хочу їх всіх привітати, і хочу подякувати всім тренерам, всім спортсменам, всім взагалі, всім, хто працює на цю перемогу, тому що ми розуміємо, що зараз працюють всі для того, щоб наші спортсмени готувалися і перемагали.
І, і слава Богу, їм вдається це.
А,
Ви ж бачите, скільки на тому тижні було перемог на чемпіонатах Європи, скільки наших спортсменів піднімали прапор, скільки вони стояли на п'єдесталі на всіх змаганнях в різних видах спорту.
Так, абсолютно вірно, бачили і об'єднаний чемпіонат Європи, абсолютно підкорився українцям. Але головна боротьба з двадцять четвертого лютого – це недопуск російських та білоруських спортсменів до змагань. А зараз бачимо, вона триває. Є ще види спорту, які а, хочуть отримувати на своїх змаганнях а, Росію, Білорусь. Зокрема, це стосується дзюдо, хоча Європейська федерація підтримала, міжнародна якраз ще допускає. І ми бачили а, випадки, коли українська збірна якраз відмовлялася виступати з росіянами. Так от, ця боротьба, як вона триває і чи можливо це, щоб це було на якомога довший термін?
Женя, ми працюємо, тому що для нас це дуже важливо, щоб ми взагалі не бачили, не бачили російських та білоруських спортсменів на змаганнях. Так, в Монголії були, були російські спортсмени, наші спортсмени не приймали участь, але, але потім вже на наступних змаганнях ми вже не бачили. І не будемо, ми сподіваємося, що не будемо бачити в дзюдо російських спортсменів. Ми працюємо з тим, щоб все більше часу ми не бачили цих спортсменів, але, е, ви знаєте, вони е, шукають різні шляхи, щоб під нейтральним прапором, щоб, ну, щоб, щоб з'являтися на змаганнях, щоб виступати. Е, ми спілкуємося з всіма нашими федераціями, ми спілкуємося з Міжнародним олімпійським комітетом, який засудив, який дав рекомендації, щоб не допускали російських та білоруських спортсменів. Це дуже складно. Я хочу вам сказати відверто. Ви знаєте, ви ж в спорті працювали і знаєте, і працюєте, що це дуже складно, тому що вони, вони лізуть, лізуть, але ми працюємо, будемо працювати, щоб до кінця війни ми не, не бачили російських та білоруських спортсменів на змаганнях.
Ну, розуміємо, це гроші, вони намагаються підкуповувати, вони, а, знову ж таки, спонсорські кошти вкладають, багато змагань проводять, той самий «Газпром» – це один, а, ну, в футболі це один з таких дуже часто якраз титульних спонсорів а, змагань найвищого рівня. Що Україна може протиставити і головний аргумент який?
Аргумент який, що ви, ви бачите, скільки вбивають наших українців, скільки вбивають спортсменів, скільки руйнують нашої рідної України інфраструктури, скільки вже е, зруйновано було всі спорт, спортивні е, об'єкти, спортивні паласи, басейни.
Ну, тобто ми показуємо, ми розказуємо, всі наші спортсмени, які стоять на п'єдесталах, потім йдуть на прес-конференції, вони розказують, що відбувається. Ну, тобто, знаєте, це ми працюємо на, на дипломатичному спортивному фронті. Ми показуємо і доказуємо, що це неможливо в такий складний час для України, коли вбивають українців, щоб, щоб спортсмени з Білорусі та Росії були представлені на змаганнях. Я ще раз повторюю, це дуже складно, але ми робимо свою справу і будемо робити її.
Скажіть, будь ласка, які країни стоять або які країни намагаються просунути росіян?
Ви знаєте, на сьогоднішній день е, мало, практично їх немає. Я не бачу, щоб таких країн, щоб вони просували е, росіян. Тому що зараз ще триває ця рекомендація Міжнародного олімпійського комітету, і всі, е, всі міжнародні федерації з олімпійських видів спорту та неолімпійських, вони прислуховуються до Міжнародного олімпійського комітету і вони не допускають е, російських та білоруських спортсменів.
Угу. В, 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 на жаль, у цій війні багато загиблих українських спортсменів. А чи відома їхня кількість і яка допомога їм, родинам?
сто тридцять три, сто тридцять три спортсмени вже загинуло, шість поранені, двадцять три знаходяться в полоні. Ми, ми знаємо, ми пам'ятаємо, ми, бо ви бачили, що міністерство, ми, ми кожного, кожну людину ми знаємо. І звісно, що ми будемо е, спілкуватися з родинами, звісно, що ми будемо спілкуватися взагалі зі спортсменами, щоб з цих видів спорту, щоб вони допомагали цим родинам, щоб допомагали всім, чим тільки можливо.
Вадиме Марковичу, останнє питання. Футбол у нас вже на, на теренах нашої держави грають і тренуються. Що, щодо інших видів спорту, а, чи зрештою більшість спортсменів зараз підготовку проходять а, за кордоном? Ми знаємо, чи а, хтось вже повертається до України?
Женя, футбол повернувся. Вчора був перший день, коли ми вже бачили футбол на, в Україні, на нашому чемпіонаті Прем'єр-ліги.
Угу.
І багато видів спорту вже проводять всеукраїнські змагання чемпіонату України на місцевому рівні.
Так, це ми знаємо.
Ви бачите, що вже ну, багато видів спорту вже розпочали в Україні проводити змагання.
Угу.
Звісно, що багато спортсменів знаходяться на підготовці за кордоном. Вони готуються, є види спорту, готуються в Україні на наших олімпійських базах, і там, де, там, де не йдуть бойові дії. Ну, тобто, знаєте, ми робимо все, щоб спорт розвивався, ми робимо все, щоб масовий спорт теж розвивався, щоб всі люди займалися спортом. Ми робимо те, щоб наші спортсмени готувалися, виступали, перемагали, тому що ми розуміємо, що коли ми переможемо, у нас попереду Олімпійські ігри в дві тисячі двадцять четвертому році в Парижі, і нам дуже потрібно, щоб наші, щоб наш прапор був на Олімпіаді, щоб наші спортсмени були на п'єдесталі. Тому ми робимо все для того, щоб наші спортсмени гідно готувалися і гідно перемагали на всіх змаганнях і во всіх куточках світу.
Що ж, будемо чекати і гімн України, який лунає якраз на усіх змаганнях. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту, був з нами на зв'язку.